Усіх вітаю! Хто на моєму каналі перший раз, поставте лайк, зробіть підписочку. За коменти буду дуже вдячний. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Що ми ж будемо зараз робити? Вітаю вас з дощиком. Був гарний, дуже гарний. Міліметрів сто десь упало опадів. І деякі сорти, треба, якщо ви в Херсоні, подивіться на свої сорти. Підтріскують, ні. Отак от. Може це бути отак. Може бути отак. На білих сортах, отут біля плодоніжки тріщить. Треба подивитися. Вся ягода, яка тріщить, треба убрати. Це дуже-дуже важливо. І так, що ми будемо робити? Перше, сорти, які у нас на вересень, ми обробимо за дві неділі свічом. Якщо буде десь щось тріщати, хай свіч гнилі зупиняє. Це ті сорти, які на вересень. Ну, чи свіч, или от, от цю можна штуку, якщо є. Друге, ті сорти, які вже сладкі, які можна солоденькі їсти. Беремо відро, вісім грам на літр монофосфат калія. Беремо відро. Так, беремо відро, йдемо, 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 йдемо. Підходимо. Так, підходимо. Беремо так відро і грону. Отак от повністю відро. Отак, хоп. І помили. Перед тим, як мити її, треба що зробити? Правильно, почистити грону, щоб грона була чиста, без тріснутих ягід. Щоб у вас мухи не заводились. Так, свіч. Це у нас монофосфат. От. Свіч. Оцю штуку. Я буду прискати отакой, отаким оприскувачем. Давайте так. Ось бачите грона? Я отак буду. Прямо по грону. Отак. Чого я це показую? Оце вересень, вересень. Оце серпень.
Дякую, що ви додивились моє відео. Воно може бути величеньке, це таке діло. Хай вам щастить, хай у вас вдома буде мир, щастя і радість. Усім до побачення. Поставте лайк, зробіть підписку.